Чи можна через суд встановити факт самостійного виховання дитини з метою отримання відсрочки? Якщо мама дітей дійсно десь зникла, не бере участі у вихованні дитини, веде аморальний якийсь спосіб життя, зловживає якимись речовинами, алкогольними напоями, є у вас відповідні докази, то тоді може йти мова про позбавлення такої нерадивої матері батьківських прав. Але якщо мама просто виїхала за кордон, ви сам зараз тих дітей в школу водите, в садочок, до лікаря, то це не є підставою позбавляти маму батьківських прав. Якщо мати на зв'язку з дитиною, вона насилає гроші на утримання дитини, то мама бере участь у вихованні і утриманні дитини. Так само ви не можете подати до суду заяву в порядку окремого провадження про встановлення факту самостійного виховання. Суд відмовить, скаже, що ви маєте вирішувати ці питання у порядку позовного провадження. В порядку ось цього окремого провадження встановити факт самостійного виховання дитини можна в двох випадках, коли суд не відмовить вам у відкритті провадження. Перше, коли мати зникла, її розшукує поліція, і у вас про це є відповідні докази. І друге, коли мати, перебуваючи на окупованих територіях, не може брати участь у вихованні, в утриманні дітей з невідомих причин, тобто з нею немає зв'язку, невідомо де вона і що вона. З іншого боку, якщо у вас є якісь відомості, що можуть свідчити про те, що на окупованих територіях вона була захоплена в полон, чи є обставини, свідки, які можуть засвідчити, що тоді-то, тоді-то з нею сталася якась важка життєва ситуація, за яких вона, ймовірно, могла зникнути, то тоді її можна визнати безвісно відсутньою також в порядку окремого провадження. І навіть рішення суду про те, що дружина, мати дітей, зникла безвісти, буде також для вас підставою для отримання відсрочки. Вдавати, що мати не виховує дітей, навіть за згодою матері, коли вона щось напише, що я згодна, що мене позбавили батьківських прав. І навіть коли батьки укладуть якийсь договір, що діти мають проживати з батьками, а я відмовляюся, це все недійсні умови договору. Не може мати відмовитися від своїх сімейних обов'язків, вони є невідчужуваними.